Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу з ще одною бібліотекою для роботи з графічним інтерфейсом, яка називається easygui. Відповідно, ця бібліотека в нас не є зразу вмонтованою, так як Tkinter, і її потрібно буде додатково встановити на ваш PyCharm. Тому, в принципі, я хочу продемонструвати, як це робити. В мене вона вже є встановлена, але це нічого страшного, я зараз її видалю для того, щоб продемонструвати, яким чином можна її довстановити до вашого віртуального середовища. Отож, для того, щоб перейти в елемент, де ви можете встановлювати і налаштовувати відповідні бібліотеки, вам необхідно нажати елемент меню, так, сендвіч меню або звичайне меню, в ньому вибрати пункт Файл, далі вибрати елемент Setting, далі у вас йде налаштування вашого віртуального середовища, і тут є Python Interpreter. От бачите, в мене є вже ця бібліотека встановлена, я її видалю для того, щоб продемонструвати, як її можна встановити для роботи з її елементами. Так, ось є, вона в мене вже видалена. <clears throat> Для того, щоб встановити будь-яку бібліотеку, не тільки ось цю easygui, але й будь-яку, так, вам необхідно нажати на ось цей плюсик. Так. Далі в нас відкриється елемент з менеджером бібліотек, і нам необхідно прописати назву бібліотеки, яку ми хочемо встановити. В даному випадку ми хочемо встановити бібліотеку easygui і нажимаємо кнопку Install Package. Чекаємо, поки в нас відбудеться інсталяція. Після того, як в нас відбудеться вдала інсталяція, в нас тут виведеться повідомлення, що бібліотека встановлена, і ми можемо з вами з нею працювати. Так, давайте для економії часу я призупиню, хоча не треба призупиняти, ось є, <clears throat> бачите, вона встановилася. Можемо це вікно а, закривати. Так, бачимо, у нас вона вже є, додалася сюди, і просто потрібно нажати ОК, щоб цей елемент не застосувався. Тепер давайте подивимося, як ми можемо працювати з цією бібліотекою. Для цього створимо файл, який буде називатися тест десять.
Є. Отож, давайте виведемо елемент, який буде в нас працювати наступним чином. <clears throat> Він буде виводити повідомлення про привітання. Для цього ми кажемо, що ми хочемо з бібліотеки easygui взяти всі елементи, які нам потрібно. <clears throat> Так, далі створюємо елемент "вітаю" і виводимо його в елемент, який називається MessageBox. В ньому ми поміщаємо елемент message, в title і прописуємо назву нашого випадаючого вікна, додаємо кнопку button і image ми встановлюємо зображення. У мене воно вже є ще з попередніх проєктів, V G I F. Так. Перевага цієї бібліотеки в тому, що не потрібно ніяких елементів фіксаторів, так, просто бачимо, що в нас <clears throat> є доданий елемент "вітаю", назва і кнопка ОК, яку ми нажмемо, і це вікно в нас закриється. Це найпростіше вікно, яке ми можемо створити за допомогою цієї бібліотеки. Також давайте е, попробуємо зробити так, щоб у нас можна було вибрати з переліку якийсь певний елемент і з ним там виконувати якісь дії. Для цього, знову ж таки, імпортуємо бібліотеку easygui. Далі створюємо змінну puzzle, яка буде цього разу працювати з елементом ButtonBox, тобто з набором кнопок, які ми можемо натиснути для того, щоб вони в нас відображалися. Зараз, якщо ми <clears throat> запустимо на виконання, ми побачимо, що в нас відкриється вікно з трьома кнопками. Так, і любу з них ми натискаємо, у нас буде відкриватися відповідний елемент. Так, рухаємося далі. Ми також можемо в тому вікні, що в нас відкривається, задати ще якийсь елемент. Наприклад, ми можемо прописати, відкрити вже відповідний message box. Так, додати елемент "ви обрали плюс puzzle", який в нас був вибраний, і ваша відповідь. В такому випадку в нас буде відображатися наступне це і фарбоване колесо через річку зависло. Що це? Ну і ми, наприклад, виберемо ось цей елемент, і в нас відводиться повідомлення: "Ви обрали електроди". Але поки що воно в нас не є інтуїтивним, тому давайте пропишемо <clears throat> розгалуження, в якому ми скажемо, що якщо користувач вибрав слово "веселка", йому буде виводитись повідомлення в message box, так, що його відповідь правильна. В іншому випадку йому буде виводитися повідомлення про те, що він відповів неправильно.
І коли ми запустимо на виконання цей елемент, ми побачимо наступне. Так, в нас відкрилося. Вибираю веселка. У мене відкривається вікно, що ми обрали веселка. Нажимаю ОК. І пише: "Молодець, це веселка". Якщо ми заберемо цей проміжний варіант, то, що ви обрали, у нас зразу буде відображатися те, що ми створили в нашому елементі. Так, добре, давайте з вами створимо ще одну програму, яка буде в нас працювати наступним чином. Вона буде в нас, в мене, от, наприклад, на диску C є елемент з зображеннями різних тварин з відомого <clears throat> аніме Покемон. Так? Ось ми можемо подивитися, в першому випадку в мене відображається птах. Так, в другому м, черепашка, сквіркл, так, лисиця і кіт. Давайте напишемо програму, що в залежності від того, <clears throat> який елемент зі списку буде вибирати наш користувач, відповідно, такий буде в нього відображатися елемент. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно імпортувати бібліотеку, створити змінну, яку буде називатися у нас вибір героя, персонажа героя. Також створимо змінну title і створимо список, з якого ми можемо вибирати наших героїв. Також створимо змінну button, яка буде відповідати за те, що буде писатись на кнопці. <clears throat> І створюємо елемент, який в нас називається Choice Box, в якому буде розміщений там, де заголовок, ну, запитання, так, виберіть персонажа гри, title вибір героя, і choices – це список елементів, які ми можемо вибрати. Якщо ми запустимо на виконання цю програму, ми побачимо, що в нас, в принципі, <clears throat> вже є готова програма, список для вибору. Так, єдине, що якщо ми виберемо, ну, у нас нічого не відбувається. Для цього нам потрібно прописати розгалуження. Ну, і давайте ми вкажемо наступні дії. Тобто, якщо ми вибрали птах, в нас буде загружатися зображення з пташкою. Так? Для цього ми прописуємо image, image disk C один GIF. Якщо черепаха, черепаха, якщо лисиця, лисиця, ну і в іншому випадку в нас буде кіт, так? Тому що у нас інших більше варіантів немає. Так, ну і також давайте в цей елемент ми пропишемо напис, який буде говорити про те, що наш герой плюс choice — це вибір, так, і button image. Тепер, коли ми запустимо на виконання цей елемент, ми побачимо, що в нас буде відбуватися наступне. У нас запуститься зараз вікно, в якому ми зможемо вибрати персонажа, з яким ми хочемо грати. Наприклад, я хочу черепаха. Окей. І в мене відключається ваш герой черепаха і відображається вікно цієї черепашки. Якщо окей, воно в мене закривається. Добре. <clears throat> Рухаємося далі. Е, наступним давайте створимо елемент, який може здійснювати перетворення даних, де ми будемо йому вводити значення одиниць теплоти за шкалою Фаренгейта, він буде виводити в нас в іншому вікні за елементом градусів Цельсія. В такому випадку ми будемо працювати з елементом entry box, тобто елементом для введення даних. Причому він в нас завжди так само, як і input, одержує дані в вигляді числових елементів. Тому нам у вигляді текстових об'єктів, так, текстового типу даних S T R. Тому нам треба цей елемент перетворити в тип даних int. Також нам потрібно дізнатися, скільки це буде в Цельсіях. А далі ми виконуємо наступну дію. Ми кажемо, що якщо, якщо в нас модуль Цельсія і модуль, верніше, якщо в нас модуль градусів Цельсія більше рівне одинадцяти і модуль градусів Цельсія менше рівне чотирнадцять, значить, ми виводимо елемент град, градусів. Так? Тобто там дванадцять градусів, тринадцять градусів, дванадцять градусів, чотирнадцять градусів, п'ятнадцять також в нас виводиться градусів, тому, відповідно, нам треба Е, встановити ось цей елемент. <clears throat> Також далі ми задаємо розгалуження elif і визначаємо наступний елемент, який, в якому ми будемо писати градуси. Так, тобто, якщо значення градусів Цельсія е, ділиться націло на десять і більше за два, менше за чотири, значить, ми будемо е, додавати до цього елемента градуси. Е, ну і е, ще один варіант, якщо в нас будуть непарні елементи, е, в такому випадку ми будемо виводити градус. Так? Е, верніше, не парні, а одиничні. один градус, два градус і так далі. Е, і е, ще один варіант. Е, якщо в іншому випадку, в будь-якому іншому, який не виконується під ці умови, у нас буде виводитися градусів. <clears throat> Ну і далі ці всі елементи ми виводимо в message box. Давайте, щоб воно у нас гарно виглядало. Так, ми кожен елемент з нового рядочка пропишемо. <clears throat> Ми можемо всюди градуси залишити, але в такому випадку тоді в нас буде програма недолуга, і коли в нас там буде появлятися десять градус, сім градус, три градус, один градус і так далі. Отож, вибираємо там, наприклад, ввожу сто п'ятдесят за Фаренгейтом, нажимаю ОК, чекаю, що в мене відбудеться за шкалою Цельсія. Це буде шістдесят п'ять градусів. Не градус, не градуси, так, а градусів, тобто правильно сформоване закінчення цього елемента. Е, ну, на цьому про, по перетворенню це все. Тобто бачимо, для того, щоб перетворити дані, які ми отримуємо з елемента EntryBox, ми можемо <clears throat> скористатися елементом, який в нас називається int, або ж float, якщо ми хочемо це робити в цілочисельний тип даних. Ну і остання на сьогодні програма — це створення рандомайзера. Так, тому давайте імпортуємо елементи random і easygui. Так. Далі, оскільки ми зробили це за допомогою імпорту, нам потрібно буде кожен раз тепер прописувати перед бібліотекою назву бібліотеки, яку ми використовуємо. Далі вказуємо select random randint від одного до ста. Далі вказуємо кількість спроб змінну, так, і хто там нас буде проводити. А далі прописуємо елемент, в, е, який буде використовуватись в нас е, в message box. Так, привіт, вгадай число, в тебе є сім спроб. Далі ми запускаємо цикл файл, while і кажемо, що цей цикл while буде працювати, доки Traces не буде дорівнювати сім. Далі ми за допомогою змінної guess задаємо питання "Твоя спроба". Якщо значення guess менше, ніж select, ми видаємо повідомлення про те, що відповідно занадто мале число. В іншому випадку, так, тобто коли guess у нас більше за select, ми з вами будемо виводити повідомлення про те, що забагато ми ввели. Ну і кожен раз, коли виконується це завдання, ми будемо змінну traces е, змінювати, trace, верніше, збільшувати на один для того, щоб е, можна було перевірити, чи цикл виконується правильно. Далі за допомогою елемента guess і е, ми перевіряємо значення, яке в нас відбулося. Так, якщо е, користувач відгадав е, цей елемент, е, значить, що в нас вводиться повідомлення, що число вгадане. Так, е, в іншому випадку у нас виводиться, що е, більше спроб немає. Так? Тобто в нас ми всі свої сім спроб е, використали. Е, ну і далі перевіряємо, що там у нас буде відбуватися. Так, сім спроб. Починаємо. Перша твоя спроба. Забагато. Так, далі вводимо забагато. Добре, що так багато зменшив. Так, двадцять чотири. Мало. Мало. тридцять п'ять. Ну, давайте сорок. тридцять дев'ять давайте. Мало. сорок два. Так, ну от бачите, більше спроб нема, задумане число сорок чотири. Якщо би я відгадав, відповідно, в мене би вибилось: "Вітаю, ви вгадали число". Так, е, ну, на цьому, я думаю, ми з вами будемо сьогодні завершувати. Е, дякую за увагу.